Коти їдять свій корм. Отакий корм вони їдять зараз з індичкою. Аліса, там ромашка замість водички. Їдять. Дуже люблять вони такий корм. Нехай їдять. Ну що, доїдаємо. Хоча сьогодні зранку підлий ворог знов обстріляв Київ ракетами, але ж котів готувати треба кожен день і доглядати квіти. Хто перший з'їв? Зараз подивимось, як вони будуть себе вести. Вася вже все з'їв, схоже, і не знає, що йому робити. Аліса довго їсть. Вася вже все з'їв і сидить і дивиться, як Аліса доїдає, да? І чекає, якщо вона не доїсть, то він прийде і доглиже з її мисочки. Бо Васі цього мало. Йому завжди мало, він голодний, ніяк не наїсться після вулиці. А Аліса домашня дівчинка, вона їсть небагато. Взагалі, поки не було Васі, то вона могла взагалі носом повести і відмовитись їсти корм. Отак. Ти їй даєш, а вона не хоче. А зараз, як Вася з'явився, так і Аліса стала краще їсти. Вона на нього оглядається і боїться, що він поїсть її корм. І стала краще їсти. Да, Аліса, але все ж таки повільно їсть. Отак от. От Вася вже поближче.
Придвигається, чекає, коли ж вона перестане їсти, да? І що далі буде? Цікаво за ними спостерігати. Такі цікаві ці тваринки. О. І так майже кожен день. Головне, щоб був корм і було на корм. Правда, кото Вася? Кото Василіса. Кото Василіса. Коти Вася і Аліса. О. Починається боротьба за їжу. О, вона залишила, Вася, йди до лиської. Чи ти прогнав її? Та вона вже наїлася, вона вже не хоче. Не хочеш, Аліса? Аліса вже не хоче. Вона справді не хоче. Давай, Вася, до лиської. Вася йде й до лиської. Оглядається на неї, щоб вона його не прогнала. Бо вона головна тут. Вона його лапою-лапою провчає. Отак. <clears throat> Так що Вася зараз все це долиже і буде відпочивати. Буде себе вилизувати потім, після їжі. Ось так живуть коти в мене вдома. Вася і Аліса. Васю я десь недавно, зовсім недавно забрала з вулиці, бо він сам до мене прийшов. Я його пожаліла, полюбила і забрала. Аліса вже давно в мене живе, вже майже 7 років живе. Але Аліса теж з вулиці. От такі справи наші котячі. Коти вам передають привіт і бажають доброго дня. Ось Вася вилизав там і ще з кормушки під'їдає, бо йому мало, йому постійно мало. Вася, тобі мало, да?
Все одно йому мало, ви бачите, ніяк не може наїстися котик після вулиці. Ну ось Аліса наїлася, сидить на електричному коврику, але він зараз не підключений, бо в нас є опалення. Навіщо включати коврики, якщо є опалення? Правда, Аліса? Але вона все одно сидить на цьому коврику. На килимку, вибачаюся. А де сидить Вася? А Вася у корзинці в коридорі. Вася, подивися. І знову вилискується і не хоче дивитись на камеру. Вася, подивися, ну хоч трошки подивися на нас. Вася, у корзинці. Васько.